Словникові слова від А до Я, 1 клас. Сьогодні ми познайомимося з вами зі словом дзиґа. Дзиґа – це іграшка, що крутиться. Запишіть, будь ласка, в зошит слово дзиґа. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки И, А. В цьому слові два голосних звуки, отже, два склади. Ділимо дзиґа, ставимо наголос дзиґа. Позначаємо приголосні звуки. В українській мові дві букви Д і З, якщо вони стоять поряд, позначають один звук дз, твердий приголосний. Ґ – твердий приголосний. Порахуємо кількість букв та звуків. Називаємо букви Д, З, И, Ґ, А. 5 букв. Порахуємо звуки. Дз, И, Ґ, А. 4 звуки. В цьому слові букв більше, тому що дві букви Д і З позначають один звук дз. Запам'ятайте, як пишеться це слово дзиґа.